Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо міні-піци на листковому тісті. У мене в морозилці <laughs> доволі великий запас листкового тіста, я вже не знаю, що з нього приготувати, тому вирішила приготувати такі невеличкі піци. Розповідати тут особливо нема про що. Просто розкачуємо тісто, нарізаємо, заповнюємо улюбленими начинками і випікаємо. Все дуже просто, виходить дуже смачно. Ось це у мене будуть продукти для начинок. Чим я обожнюю ці булочки, це тим, що можна додати в них в начинку будь-які залишки продуктів, які у вас знаходяться в холодильнику. Наприклад, як ось ці мідії. Залишилась буквально столова ложка, ніхто їх не хоче їсти, тому підуть в булочки. Окрім мідій, буде смажена курка, сосиски, різноманітні овочі, цибулька, помідори, перчики. До речі, гостренький перчик також додам маринований для себе. Дуже люблю гостреньке, гриби. А також у мене буде суміш сирів моцарела та сулугуні. Із спецій буду додавати суміш розмарину та тим'яну. Звичайно, знадобиться сіль та кетчуп, також яйце для того, щоб змащувати края булочок, і буду посипати їх чорним кунжутом. Можна і білим, але в мене білий закінчився, а чорний є, тому буду додавати його. От спочатку нам потрібно все нарізати, оскільки тісто в нас готове, то ми займаємось тільки зараз нарізкою всіх інгредієнтів, а також натерти сири. Коли всі начинки підготовані, можна переходити до роботи з тістом. У мене тісто листкове, бездріжджове. Можна брати дріжджове, це вже, знаєте, залежить від того, яке вам більше подобається. Я його повністю розморозила, трішки посипаю стіл борошном. Тісто і так доволі тонке, але я хочу трішки його підрівняти і зробити більш тонкий пласт. Далі розрізаю тісто на шматки і перекладаю кожен шматок тіста на противень, засланий пергаментним папером. Далі роблю ось такі невеличкі насічки на тісті, але не прорізаю тісто до самого кінця. Додаю трішки кетчупу або будь-який томатний соус підходить, який вам подобається. Рівномірно розподіляю соус по тісту і викладаю начинки. Перший варіант буде у мене з куркою, томатами. Такий простенький, саме те, що полюбляють діти.
Посипаю начинку ароматними травами. Края тіста змащую збовтаним яйцем та посипаю кунжутом. Запікаю такі піци при температурі двісті градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Взагалі треба орієнтуватись на колір та на готовність тіста. І приблизно за хвилинку до кінця випікання додаю сир. Мені здається, чорний кунжут дуже класно виглядає на випічці. Він робить випічку яскравішою і дуже апетитною. І аромат у нього дуже класний. Ну і за таким принципом готую піци з усього тіста з різними начинками. Я думаю, такий рецепт вам сподобається, особливо, якщо ви в принципі любите піцу готувати і смакувати. Мої діти просто обожнюють різноманітну цю випічку на хрусткому тісті. А коли це піца, то це прям вообще свято для них. Вони б таку випічку їли б щодня і по три рази на день, напевно. Словом, готуйте, насолоджуйтесь, пишіть свої відгуки, підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм. Велике дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!